Насильство є однією з найбільш розповсюджених форм порушення прав людини. Зазвичай найбільше страждають від насильства жінки, діти та люди похилого віку. Через жорстокість з боку чоловіків помирають і втрачають дієздатність більше жінок, ніж від онкології, автокатастроф чи війн разом взятих. Жінки стикаються з фізичним, сексуальним, психологічним та економічним насильством. В Україні кожна друга жінка страждає від насильства в сім'ї. тридцять відсотків з них стали жертвами у віці до вісімнадцяти років. Більш ніж половина постраждалих жінок не знає, де шукати порятунку. Домашнє насильство овіяне страхами, соромом та стереотипами. Час порушити мовчання і безсилля.
Коли дитина чи підліток стає свідком домашнього насилля, вона автоматично стає жертвою. сорок два відсотки батьків вважають, що фізичне, емоційне чи психологічне насильство є частиною виховного процесу. Коли насильство відбувається у родині, це не традиція, звичка або домашні правила. Це злочин, і його жертви потребують підтримки та справедливості. Майже всі діти та підлітки, які стали жертвами насильства, не оговтуються від травми і дуже часто самі стають кривдниками. Якщо ви знаєте про такі випадки насильства, будь ласка, повідомте про це.
Нерідко жертвами насильства стають люди похилого віку. Кожен з них зіштовхується з різними ситуаціями: невчасно годують, не купують ліки, ігнорують їхні потреби, ображають, піднімають на них руку, лякають, що виженуть на вулицю, відберуть пенсію чи майно. Люди похилого віку мають право на життя без насильства, тому їм необхідно розповісти про свою проблему людині, якій довіряють, дільничному лікарю, поліції.
А тепер уявіть, що всі жертви булінгу сприймають приниження, залякування та агресію у свій бік як норму. Чому? Не впевнені, що така поведінка є ненормальною, не знають, що таке булінг, часто чують від дорослих «не зважай» і припиняй, або «дай здачі і все буде окей». Ні, не буде. За всесвітнім досвідом ЮНІСЕФ, жертви булінгу починають життя з низької самооцінки, труднощами спілкування, у них вдвічі більший ризик залишитися без вищої освіти або роботи, в п'ять разів більш ймовірні отримати судимість. Варто пам'ятати, що не можна закривати очі навіть на найменший прояв цькування, адже розібрати ситуацію можна лише спільними зусиллями і тільки якщо вчасно звернути на неї увагу.